Чому християнам не слід колядувати? Питання коляди – це не про культуру, а про чистоту поклоніння Богові. Християни покликані будувати віру на Святому Писанні, а не на традиціях. У Біблії немає заповіді колядувати. Святе Писання не містить прикладів обходів домів, обрядових пісень чи винагороди за духовні дії. Ісус і апостоли не практикували коляду. Повторення закону чотири, два Не додавайте до того, що я вам наказую, і не віднімайте від нього. Коляда має дохристиянське, язичницьке походження. Історично коляда виникла як обряд зимового сонцестояння, народження сонця, побажань достатку й урожаю. Навіть якщо згодом у тексти додали ім'я Христа, походження і форма залишилися небіблійними. Левит вісімнадцять, три Не наслідуйте звичаїв народів, Бог не приймає поклоніння, змішане з традиціями. Біблія чітко застерігає від підміни Божих заповідей людськими звичаями. Даремно шанують мене, навчаючи наук, заповідей людських. Коли форма стає важливішою за істину, поклоніння втрачає духовну цінність. Коляда часто зосереджена не на Христі, на практиці коляда часто перетворюється на фольклор. Розвагу, спосіб отримати гроші чи частування – це не відповідає духові Євангелія. Усе, що робите, робіть на славу Божу. Християнське життя – це щоденне свідчення, а не обряд. Христос не наказав співати раз на рік, Він наказав жити для Бога щодня і проповідувати Євангеліє. Ідіть і навчіть усі народи.
Якщо це відео торкнуло твоє серце, залишайся з нами. Підписуйся на «Маяк життя», поділись цим відео з близькими і відкривай Біблію сам, досліджуй Слово та знаходь відповіді разом з Богом. І залиш свої враження в коментарях.